Вітаємо усіх, хто щойно долучився до перегляду 11-го телеканалу. Сьогодні з вами ми, учні медіа-школи «Сенсація», завітали до 21-ї школи.
Щоб довідатися всі її секрети, поспілкуватися з директором і дізнатися, чи подобається школа самим учням.
Ми розповімо вам усе до найменших деталей, повідомимо, чим саме вона відрізняється з-поміж інших.
Ця програма точно допоможе вам визначитися з вибором навчального закладу. Тож дивіться уважно, аби залишитися в курсі новин.
Це шкільний проєкт, і ми його ведучі Яна Цимбалюк.
І Надія Яцкова. Ми вже показали вам безліч шкіл, кожна з яких знайшла чим нас здивувати.
Та не поспішайте з вибором, адже зараз 21 школа у всій її красі.
Жодна дрібниця не сховається від наших журналістів, тільки найцікавіше і найактуальніше. Досягнення дітей, культурні заходи – все це вам розкажуть наші колеги.
У рубриці «Ласкаво просимо».
Непотрібна інформація, суха подача матеріалу та даремно проведений час. Все це не про рубрику «Ласкаво просимо». Всім привіт по той бік телеекрану.
Як вам вже повідомили наші колеги, ви маєте змогу почути про найцікавіші факти з історії та життя школи, дізнатися, яким повітрям вона дихає.
Тож пропоную не гаяти часу і одразу переходити до головного. А рубрику проведуть Анастасія Кравченко.
Та Максим Бобко. Розпочинаємо.
21 школа знаходиться у самому центрі Дніпра на вулиці Старокозацькій, 51А. Школа має свою особливу історію. Будівлю, у якій зараз знаходиться навчальний заклад, було зведено у 1900 році як приватну жіночу гімназію. Згодом тут знаходилась школа номер 38, котра пережила війну. У 1954 році сюди приїхала вже знайома нам 21 школа. На сьогодні це сучасний заклад освіти, який обладнаний системою «Безпечна школа», відеоспостереженням та Wi-Fi, класними кімнатами, спортивними залами, кабінетами психолога та соціального педагога.
У школі наявні 52 комп'ютери, 240 учнівських нетбуків та 16 інтерактивних комплексів, завдяки яким навчання стає сучасним та цікавим для учнів.
Також у навчальному закладі є бібліотека, у якій знаходиться майже 40 тисяч екземплярів книжок. В школі серйозно ставляться до творчого розвитку дітей, тому тут працюють гуртки, такі як дебати, клуб історичної реконструкції «Фортеця», нащадки козацької слави, волейбол, черлідінг. До речі, у 21-й школі працюють факультативи математики, української мови, історії України та сучасного мовознавства. Особливістю є те, що тут є можливість навчатися дистанційно. І, звичайно ж, не можемо не зазначити, що в цьому навчальному закладі впроваджується реформа нової української школи, створено освітнє середовище, що дозволяє учням вирватися з рамок і проявити себе. Мене найбільше вразило те, що в школі дуже велику увагу приділяють творчому розвитку дитини.
Бо виявлення себе є необхідною складовою особистості.
Шкода лише, що не в кожному навчальному закладі звертають увагу на такі речі, але ми будемо сподіватися на найкраще.
Ви почули лише найцікавішу інформацію у рубриці «Ласкаво просимо». А я нагадаю, що рубрику вели Анастасія Кравченко.
Та Максим Бобко. Передаємо слово нашим колегам.
У житті кожного з батьків настає момент, коли треба відпустити дитину у доросле життя.
І хоч як не крути, це починається зі вступу до школи.
Тут важливо не помилитися, адже саме навчальний заклад є важливою складовою формування людини.
Якщо ми хочемо дізнатися всі таємниці школи номер 21, то нам потрібно поговорити з головною людиною, тим, хто очолює установу.
Питання, які виникали у кожного батька.
І розвіяні страхи, котрі з'являлися у кожної матері.
Мар'яна Соколова поговорить з директором та вчителями.
Вся правда з перших вуст у рубриці «Профі».
Місце, до якого не поспішає потрапити жодний із учнів, що приховано за стінами кабінета директора, досягнення, секрети та те, чого немає у інших. Мене звати Мар'яна Соколова, та чи насправді все настільки лячно, я пропоную дізнатись у рубриці «Профі» прямо зараз. Розкажіть більше про проект «Нова українська школа».
На сьогоднішній день мені здається, що ми приступили до нової української школи дещо раніше. І що на сьогоднішній день відрізняє нашу школу як нову українську школу, це, по-перше, перехід до компетентнісного підходу. Ми навчаємо сьогодні учнів не тільки читати, писати, засвоїти якусь певну суму знань, але навчаємо їх вчитися протягом життя і тому, як вони повинні свої вміння в житті примінити. По-перше. По-друге, командна робота. На сьогоднішній день рівноцінні учасники навчально-виховного процесу – це учні, вчителі та їх батьки. І ось ми порівно ділимо відповідальність за навчально-виховний процес. Ми стараємося на сьогоднішній день бути колегами, партнерами, працювати в доброзичливій атмосфері і створювати такі умови, що комфортні, затишні, безпечні в школі, для того, щоб дитина почувалася тут щасливою, щоб вона хотіла навчатися в цій новій школі. Ну і по-третє, це, звісно, командна робота і підход до вчителя, новий підхід до вчителя. Всі наші вчителі повинні бути агентами змін, активними, цікавими для дітей. Вони повинні бути їх партнерами, а не якимись наставниками, які заставляють щось дитину вчити. Вони повинні відчувати дитину, її емоційний стан, вони повинні допомагати їй орієнтуватися в житті і співпрацювати з нею тісно.
Що змінилось із появою нової української школи?
Ми освітній простір майже завжди з першого дня всі колеги мої, я впроваджуємо, тобто змінювали освітній простір для того, щоб дитині було комфортно, щоб вона могла працювати у парах, у колі. А це є соціум, з якого все починається. Коли вони починають з малечі за засадами нової української школи, але ми продовжуємо це і далі працювати разом, вони зможуть потім адаптуватися швидко до соціуму.
Які нові методи навчання ви впроваджуєте в сучасному середовищі?
Українська мова – це є один із засобів ідентифікації нашої у світі. І ось в цьому напрямку ми працюємо із діаспорою за кордоном. Ми беремо участь у різних творчих проєктах, вивчаємо творчість сучасних письменників, які живуть за кордоном. Телемости, зокрема, із діаспорянами з Канади проводимо. У нас відбувся великий проєкт, який називається «Рідний край у словах і барвах». Голосами наших дітей заговорила аудіокнига. Наші дітки начитували твори сучасних українських письменників не тільки Дніпропетровщини, а всієї України, навіть з тих самих діаспорян. Дітки, вони вже сьогодні можуть приміряти на себе, чим вони в майбутньому будуть займатися, що в них виходить, що їм цікаво.
Ось так, жодних таємниць від вас не було приховано. Як колись Колумб відкрив Америку, я відкриваю для тебе ще один навчальний заклад, гідний твоєї уваги. Поспілкувавшись із директором та вчителями, я була здивована. Проте, звісно, у приємному сенсі. З тобою була Мар'яна Соколова, рубрика «Профі», та ми ще обов'язково побачимось.
Всім відомий вислів: школа – це другий дім. А чи справді це так? Чи буде цей дім затишним для вашої дитини?
Гадаю, тільки самі діти зможуть відповісти на це питання.
Тож пропоную дізнатися думку цих вибагливих критиків. У вас є унікальна можливість почути всю правду з перших вуст.
Тому дивимось рубрику «Щире зізнання».
Як казав давньогрецький драматург Софокл, краще будь простий та чесний, ніж гордий та брехливий.
Абсолютно згодний з цим, бо зараз сучасний світ зовсім неправдивий.
Щоб дізнатися правду, треба бути кращим спеціалістом у сфері комунікації.
Вчитель, директор, всі вони захищають свій навчальний заклад, тому говорять тільки найкраще.
А ось учні 21-ї школи розкажуть нам найсекретнішу інформацію, яку ви не зможете прочитати на форумі школи.
Цікаво дізнатись, тоді не думайте перемикати.
А з вами в рубриці «Щире зізнання» буде Сергій Бідзюра
та Олександр Гладуш.
Той багаж знань, який дає тобі школа, буде достатнім для того, щоб здати екзамени?
Гадаю, що так, тому що нам школа дає ту інформацію, яка нам знадобиться.
У яких олімпіадах та конкурсах ти брав участь? Якими досягненнями ти можеш похвалитися?
Я брав участь у багатьох художніх конкурсах, а також у конкурсі «Кенгуру» та «Геліантус», і на багатьох із них займав призові місця.
Який предмет для тебе найважливіший і чому він?
Я вважаю, що потрібно вивчати рідну мову, тому що ми живемо в Україні та всі іспити, навчання, освіта, навіть розважальні телепередачі та шоу зараз все перейшло на українську мову, та буде дуже складно досягти будь-яких успіхів у своїй сфері без знань з неї. Також для мене важлива англійська мова, тому що вона надає величезну можливість працювати та розвиватися в інших країнах.
Багато хто обирає свою професію, саме навчаючись в школі. Ти вже обрав, ким хочеш стати і як на це впливав навчальний заклад?
Мне нравится очень заниматься химией, информатикой. Мне вот хорошо удается математические науки, точные науки. И я думаю связать свою жизнь будущую с точными науками.
Які у тебе стосунки з педколективом?
Отношения с учителями у нас у всех очень хорошие. Они понимают нас, помогают нам в учебе и всегда дадут какой-то совет, чтобы мы учились лучше и чтобы у нас все получалось.
Який предмет для тебе найважливіший і чому?
Я вважаю, що кожен предмет в більшій чи іншій мірі важливий, але особисто для мене найважливіший і мій найулюбленіший предмет – це українська мова. Тому що коли я читаю твори українською мовою, я отримую дійсне насолодження, тому що українська мова, вона дуже гарна. Недарма вона посідає друге місце у світі за мелодійністю. І також українська мова нам потрібна для того, щоб скласти добре ДПА.
У яких олімпіадах та конкурсах ти брав участь? Якими досягненнями ти можеш похвалитися?
Ну что ж, вот у меня большой список. Я принимал участие в городской олимпиаде по английскому, занял второе место. Принимал участие в зимнем конкурсе дебат, в осеннем и финальном. Также принял участие в программе «Флекс». Прошел первый тур, второй и третий. Сейчас жду результаты четвертого. То есть из нескольких тысяч человек я один из десятков тех, что прошел в последний тур.
Ми поспілкувалися з учнями 21-ї школи і точно зрозуміли, цей навчальний заклад як другий дім для них. Тут вміють не тільки гарно подати матеріал, а ще й зацікавити учня.
Школярі беруть участь у флешмобах. Тут дітей привчають до здорового способу життя, поваги до інших людей та цілеспрямованості.
Це була рубрика «Щире зізнання». Сергій Бідзюра
та Олександр Гладуш.
Кожен навчальний заклад має свої як плюси, так і мінуси. Ми намагаємось бути об'єктивними.
Ми ніколи не нав'язуємо власну думку, тому що кожен сам коваль своєї долі.
І як сказав Хосе Марті, той, хто не бажає вчитися, ніколи не стане справжньою людиною.
Тож ми вам радимо розвиватися завжди.
А це був шкільний проект «Медіашкола Сенсація» і ми, Надія Яцкова
та Яна Цимбалюк.